Кікбоксери Чернігівщини досягли найбільшого для себе результату на внутрішній арені. На чемпіонаті України наша збірна здобула друге загальнокомандне місце, пропустивши вперед лише киян. Такий успіх дозволив чернігівцям на майбутню першість світу, що пройде влітку у столиці України, виставити шість спортсменів. Тренери кажуть, що наша команда прогресує з року в рік. Задача мінімум втриматися серед лідерів, а максимум стати найкращими. Второє місто ні Дніпропетров, сні Одеса, ні Харьков. Чернигов. Поэтому очень приятно, что мы вышли на второе место, и это позволило нам на ближайший чемпионат мира, который пройдет в этом году в Киеве, выставить шесть наших ребят лучших ребят. Ответственность, как бы, очень большая. Раз мы э, как бы, максималисты. Поэтому мы хотим не просто быть в призерах, мы хотим, чтобы Черниговская команда, Черниговская команда Чернигов, города Чернигов, Черниговской области, Була не третя, не втора, а перша. Лідери нашої команди підтвердили свій статус. Вони вкотре стали чемпіонами України. Лише Альона Новик поступилася у фіналі. Проте думками Чернігівські кікбоксери вже на чемпіонаті світу кажуть, виступати вдома буде водночас і легко, і складно. Удивився, що приїхав на цей чемпіонат. Було багато людей в сової категорії. Якраз була хороша бойова практика, можна сказати на таких турнірах. Вот обычных любительских, я считаю, надо по-любому выступать и проводить много боев. Еще два месяца, в принципе, до чемпионата мира. Еще будем набирать, набирать. Но э, это хорошо, что мы провели там много, очень боев было. То буквально я провел за два дня 9 боев в трех, в трех разделах. И вот этот раз мне сказали, если выиграешь, то тебе да, ну, мастер спорта международного класса дают. Вот. Так что я буду готовиться упорно. Надеюсь, только на лучшее. Так вийшло, що повернулася домой без золота, ну, з серебром. Тим не мене, доволі пройшла э, отбор на чемпіонат мира, Перший раз буду представляти Україну. То есть для мене це вже достижение, що я ну, поїду на чемпіонат мира. В планах наших кікбуксерів кілька зборів в рамках підготовки до чемпіонату світу. Один з них збірна України може провести в Чернігові.